Всі боялись Абу-Дабі, а врешті діставали аптечку, щоб пить валідол після Катару. І той, сьогодні все по чуть-чуть і дуже коротко. Провал стратегії МакЛарен. Це результати гран-прі Катару. Так, Нестор, чо Катару, а не Катару? В принципі, на цьому можна було б і закінчувати. Але я вас люблю, тому ось вам на подумать, як то кажуть. Практика була всього одна, і тут Піастрі подав заявочку на камбек. Результати практики, звісно, не завжди показують справжній темп, бо вся ця канітель існує виключно для пошуку налаштувань. Квала на спринт підтвердила темп Піастрі, власне, як і сам спринт. І там, і там він перший, поруч Рассел і Норріс. Ось вам результати спринта, гляньте, що і як там. Значить, кваліфікація, що казати, на Льюїса боляче дивитися, Леклер відчайдуха летів непонятно куди, ну це було вообще, конечно, результат на лицо, як то кажуть. А ще був прикол із Сайнсом. Я не знаю, куди дивились механіки, але йому взули гуму на болід е, з намотаною плівкою. І от він виїжджає і каже: "Пацани, у мене пластик на гумі". Вони йому кажуть: "Нічого, нормально, їдь, став коло". А він такий: "Да-да, спасибо, тільки я їхати не можу". Отакі пацани. Але давайте будемо чесними, нас всіх цікавлять виключно оці три мальчика. Кваліфікувались вони отак: Оскар, Ланда і Макс. А ще нагадаю, що у нас тут обов'язкових два пітстопа, бо Піреллі викатили таку історію, що ми на одному комплекті можемо проїхати тільки двадцять п'ять кіл, а, а кіл п'ятдесят сім. І, значить, старт гонки вроді ніхто не проспав, але Ферстаппен хватанув сліпстрім від Піастрі і обійшов Норріса в першому повороті. А, ну і на старті Діва відвалилась з четвертого на сьоме. А потім було сьоме коло. Халк і Гаслі добряче так розматуються і на трасу випускають сейфті-кар. Нагадую, п'ятдесят сім кіл, двадцять п'ять кіл максимум на одному компаунді, сьоме коло, сейфті-кар, безкоштовний пітстоп. Вігу! Удача! І всі їдуть на пітстоп! Всі! Окрім МакЛарен. Короче, маки вдвох лишаються на трасі. Ландо ще спитав в інженера, чи це ок, чи все нормально. На що інженер йому сказав: "Ну, тепер вони втратили гнучкість по пітстопах". Ну да, вони втратили гнучкість, а ви втратили перше місце. Оце генії, звісно. Ну і далі вже було все очевидно. Макларени ще почали психувати і помилятись, але зрештою змогли зібратися, щоб їхати цю гонку до кінця. Піастрі зміг обійти Антонеллі і Сайнса і врешті приїхав другим. А от Норріс Сайнса не обійшов. Обійшов лише Кімі, і то, на мою думку, лише тому, що той помилився. Ну що, Ферстаппен виграв цю гонку ще на сьомому колі, дякуючи стратегам МакЛарен. Другим приїхав Піастрі, а третім Карліто. Короче, ось вам результати гонки. Подивіться, що і як там. Як ваші враження? Напишіть там щось в коментарях. Тож, доля чемпіонату вирішуватиметься в Абу-Дабі. І вперше за п'ятнадцять років у нас цілих три претендента на чемпіонство. З вас вподобайка, підписка і той. Побачимось, чи що?